шістнадцятого грудня Сили оборони України відбили атаки окупантів поблизу Площанки, Червонопопівки та Білогорівки, що на Луганщині. Збройні сили України посилюють атаки на військові об'єкти окупантів.
Дуже чудово останній тиждень працюють наші артилеристи, тому що бавовна відбувається як поблизу лінії фронту, так і глибоко в тилу російсько-окупаційних військ. І постійно ця бавовна відбувається або в казармах, або в складах боєкомплекту.
Між тим окупанти продовжують вивозити українських дітей до Росії.
Продовжуються оці незрозумілі дії, то їх кудись відправляють, невідомо куди, в бік Росії для, ну, певних там, чи то екскурсія, чи то лікування, але потім вони не повертаються. Примушують прийти для перевірки медичного стану дітей. Так от багато просто зараз мам, які, яких просять прийти, просять прийти до садочків на таку перевірку, вони просто кажуть, що діти захворіли, вони захворіли і намагаються не прийти на такий медичний огляд.